Маємо новинку на ринку вакцин від пневмокока. Їх уже три. Превенар, Синфлорикс і Вакснью, Ваксньюванс. Отже, яку краще обрати? Якщо коротко, то ту, що новенька. Чому? Тому що вона захищає від п'ятнадцяти штамів пневмокока. Але якщо ви зробили Синфлориксом, це дуже добре, ви захищені від десяти штамів. Якщо ви зробили Превенар тринадцять штамів пневмокока, це теж добре. Однак, якщо маєте доступ до новенької вакцини від п'ятнадцяти штамів пневмокока, то я рекомендую зробити саме її. І давайте поясню, чому вибрати саме п'ятнадцятивалентну. Тому що вона захищає від двох інвазивних пневмококів, від двадцять два F штаму і тридцять три F штаму. Давайте тепер поговоримо, що таке інвазивні пневмококи і неінвазивні пневмококи. Я буду намагатися пояснювати доступно, так, щоб можна було зрозуміти не медику. Інвазивні пневмококи – це ті, які проникають в стерильні порожнини. Плевральна порожнина, порожнина перикарду, тобто порожнина серця, ліквор або порожнина головного мозку і порожнина суглобу, або так званий артрит. Тобто в нормі ці рідини і ці порожнини є стерильними, і там ніхто не живе. І саме інвазивні пневмококи мають властивість через ток крові або через лімфу потрапляти в ці стерильні порожнини і, відповідно, викликаючи запалення суглобу артрит, емпієму плеври, запалення сумки перикарду, перикардит або менінгіт, запалення оболонок мозку. Проникнення в кров, це називається сепсис, і кров – це теж стерильна рідина і стерильна е, сполучна тканина. Проникнення туди пневмокока, бактерії – це не окей, це гнійне запалення, і від цього можна стати інвалідом або втратити життя. Існують так звані неінвазивні пневмококи, які викликають інфекції і можуть жити в нестерильних порожнинах. Це вухо, викликаючи гострий середній отит, пневмонія, запалення пазух, викликаючи синусит, це теж неінвазивний пневмокок. Цінність саме останніх вакцин тринадцятивалентної, п'ятнадцятивалентної, а в Штатах, в Європі вже є двадцятивалентна і двадцятитрьохвалентна пневмококова вакцина. Їхня цінність саме в тому, що вони захищають від цих останніх інвазивних штамів. Отже, у всіх випадках, якщо у вас є доступ до вакцини і є така фінансова можливість, то робіть максимальну кількість штамів, тобто новеньку вакцину Ваксньюванс.